Музика, пенсіонери та молодь із прапорами. Щоправда, від камер вони тікають. Чому прийшли, говорити відмовляються. До журналістів підійшов лише керівник прес-служби концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Каже, люди вимагають відставки нинішнього керівника концерну Олександра Півнюка.
Колектив концерну Р Р Т, громадські організації, громадськість, громадські активісти Майдану сьогодні присутні тут. Ми пікетуємо концерн Р Р Т і, і забезпечуємо виконання цього рішення судового, забезпечуємо громадський порядок.
Натомість нинішній керівник концерну Р Р Т Олександр Півнюк переконаний, що це спланована акція під вибори. Він зазначає, що рішення цього суду є нелегітимним.
Іде рейдерське захоплення підприємства. Стара влада, та, що раніше керувала концерном, вмить захотіла прийти в концерн. І іменно в ці дні, коли розпочалася предвиборна кампанія.
Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко припускає, що за фактом захоплення концерну радіозв'язку, радіомовлення і телебачення буде відкрито кримінальне провадження за статтею «Рейдерство, самоуправство».
Минимум то, что происходит, самоуправство, а так сейчас юристы и следователи разбираются, по какой статье Уголовного кодекса квалифицировать данные действия. Ведем реестр проплаченных лиц, которые занимаются сбором денег. Значит, вот эта вот акция, которая сегодня была массовая, да, она была проплаченной, мы об этом хорошо знаем.
Ближче до вечора мітингувальники розійшлися. Леся Кисарчук, Євген Степанов. Новини У Т Р.